Hello guys, мікрофон, як завжди, Sky, і вітаю вас на каналі. Друзі, сьогодні у нас буде відео, знову ж таки, по босам злиття, але тепер загальне відео по усім командам на моєму аккаунті, тобто всі шість команд, які за ці чотири тижні я збирав, покращував, і зараз я покажу вам на відео, що в мене вийшло, який урон, як прокачана була синергія, розкажу, яку ж синергію я качав там першою, як я потрохи прокачував і де брав взагалі поінти для прокачки синергії, як все поступово в мене виходило. Давайте почнемо з першої команди. Рука я бив якраз таки самий останній тиждень, тобто оцей, що зараз у нас іде, це четвертий тиждень, і я його залишив на останок, тому що в мене, в принципі, світло і блискавка були прокачені по синергії найгірше, тому ці дві синергії билися в останню чергу, і я їх залишив на потім. Хоча та ж сама пачка яду теж билася не в перший день, хоча в мене основна синергія була вогонь яд. Рук. Про цього боса вже записував відео, скіли всі ми вже його знаємо, як він у нас сильно може бити, і через це тут дуже важливий саппорт і розташування вашої команди. Мені на цьому босі, в принципі, вдалося набити, зараз першу покажемо команду, якою саме я бив. Так, ось рук. Команда рук. Ось така от мене команда була. У нас тут виходить танк Ардред, Роуз саппорт з рукою відьми, Філд як damage dealer, Хегіо як другий damage dealer і Татлін так само з новою цією якраз таки скринькою з стовпів, яка дуже тут допомагає, додатково бустить всім урон всій нашій команді. Ось таке ось розташування. Пресетики зараз я показую вам на відео. Тут Ардред було на авто, всі інші по пресетикам все як потрібно було, що всі стабільно ходили і наносили урон. Так, ну взагалі одразу ця команда наносить в нас середній урон сорок п'ять п'ятдесят мільйонів. Був би, звісно ж, в мене Олень Лорентіль в команді, урону було б набагато більше, можна було краще виходити. Але ця пачка стоїть всі п'ять хвилин, за рахунок Ардред і Роуз вони дійсно вистоять увесь час. Хоча одна Ардред теж може повністю втримати вашу команду, там стоїть просто Д Д. Да, деякі герої почнуть падати десь там за тридцять секунд раніше, якщо вони дуже слабо вдіти, не жирні по статам. Але і в двох варіантах цих саппортів, тобто наявність будь-якого штрафу атаки, той ж саме там Кловіс, Дар, Іола, хто там тут на синергії світла, дуже добре все заходить. Давайте одразу я буду показувати кожну пачку потрохи, як вона запускається, що вона починає бій, і потім, ну, щоб не показувати весь бій, просто будемо перематувати. Бій починається, тут ми одразу вимикаємо Хегіо автостарт, ми чекаємо, коли Роуз нас походить, це тепер ми стрибаємо за спину нашого рука нашим Хегіо і натискаємо просто далі на авто, і пачка працює. Чому саме так ми ставимо Хегіо в кінці, щоб рук не бив саме ось цим от його навиком, який він б'є в нас по прямій полосці, щоб рук не лупив Ардред. Бо всі інші у нас стоять нормально, і урон вони, ну, майже не отримають. Тому це розташування одне із найкращих.
Ну і у нас вже останні секунди йдуть на лічильнику, все, останні десять секунд залишається, ми включаємо пришвидшення, і команда стоїть у нас до самого кінця, щоб ви бачили, що тут там скріншот брав живий. Е, хоча я робив ще трай, трай до цього і робив скріншотики на всякий, про всяк випадок. І давайте підведемо підсумки. Філд у нас набиває, звісно ж, головний damage це двадцять три мільйони, після нього йде Хегіо і Татлі нас на іде як додатковий демеджілер, плюс бустер саме збору, плюс додатково, здається, він бафає у нас атаку. Далі в нас Роуз, вона там дає на штраф атаки, це головний умов, і трохи лікування, ну і Ред тримала всю команду. Так, наступний у нас бос Єфір. По ньому, на жаль, я не зможу показати вже старт битви, бо я вже показував відосі окремо про Єфіра, я там показав свою пачку, але теж до цього я і вдарив одразу зберіг. Але покажу одне, тобто урон цієї команди вже ось на, ви бачите, сто п'ятдесят мільйонів, така от командочка нанесла урон на цьому Єфірі. Розташ... Зараз ми на нього перейдемо, розташування. Тобто я покажу вам, як виглядала наша команда. Де цей Єфір? Ось це. Отак от у нас команда виглядає, в принципі, тут. Тут, звісно ж, вони зараз е, змінити екіпірування. Ось так от екіпіру... були у нас екіпійовані герої. Тобто Фінька так і не була ж тоді передіта, як я казав ще в відео. Їх тут краще давати сет саппорта з жаби. Астайон у нас вдіта ось так, Узул, куріння для живучості. Далі в нас ще Татот не перевдіти сет швидкості, бо в мене його другого немає. Ну і Телді у нас іде через сет Салір для бусту атаки для всієї нашої команди. Ось такі от е, виходять у нас, в принципі, сети. По статам я показував десь в окремому відео на ефірі. А, так, розташування зараз тут буде, я вже не можу поставити цю пачку, зараз тут буде прикріплений скріншотик, знову ж з моєю головою. Це скріншот зі стріму. Ви бачите розташування. Головне при, притримати розташування, як я і казав в відео, як я показую зараз. Отаке розташування, воно найкраще, воно допоможе вам добре набивати урон на ефірі. Звісно, що якщо в мене була б асфальт, а краще ще Дафна, то урон я би мог би набити навіть під двісті мільйонів. Але, на жаль, Дафни в мене не було. Ну і зараз ми переходимо на боса квізу. Я хочу зразу покажу її третім босом. А, третім босом, да, як на мене, це одна із самих е, противних, е, чесно, бісячих босів, тому що на ній, якщо вам не повезе, приходиться інколи траїти, ну, дуже-дуже довго. На, в принципі, давайте розглянемо наш склад команди. Ось так от, покажу одразу скіли. В нас, в принципі, на пресетах іде тільки один Twitch і наш Діно Епік, для того, щоб вони правильно ходили, бо Twitch у нас іде з рукою відьми і Діно дамаж. Був би Дуранго на книгах, він теж мав би пресетики, але він іде у нас на авто, то що без книг. Фрубати, Гаріан повністю на авто йдуть, їм книги, в принципі, не потрібні. Давайте подивимося. Фрубат у нас стоїть тут, танкує, Гаріан, звісно, вже приймає у нас соло-удари, Твіч, Дуранго, я їх розставив ось так. В принципі, Дуранго у нас повинен на старті битви, головне застрибувати правильно ззаду Квезенті. Зараз я покажу саме цей старт. Натискаємо ікс два, вибираємо одразу, щоб ми використовували ульту Дуранго, щоб він сам не поюзав її раніше. Чекаємо моменту, це саме головне.
Так, і ми стрибаємо за спину, в принципі, Дурагу, і все, і далі ми запускаємо на авто, тут воно вже буде працювати як потрібно, все буде стабільно для вашої команди. І такий, знаєте, урон на самій Квезентії ми наносимо ось тут зараз зверху. Моя пачка набуває двадцять два, інколи двадцять п'ять. До кінця битви я вам пер-, то відео, що стартануло битву, я вам не показав, бо там воно одразу з першого траю, звісно ж, не вийшло. Я траїв три рази для того, щоб мене все ж таки команда вийшла на двадцять два. Так, шина. Буде на черзі четвертий бос, хоча я його якраз таки бив на самому першому тижні, тому що, ну, так синергія зійшлась, тому що у мене є е, флора, стихія вогню моя основна на КБ, тому шину, звісно, я бив на першому тижні. До речі, як і Узула, через темряву я теж бив її цю пачку на другому тижні. Пачку яду, яка, в принципі, йде синергію у нас на, під, ну, під е, вогонь, я не бив, тому що квізентія я на першому тижні не робив, я зробив її на другому тижні. На другому тижні я її потраїв, мені все одно не, ну, не сподобалось тут траїти, і я її переніс аж на третій тиждень. На третьому тижні, да, я її вже зберігав, хоча краще б, чесно, я думаю, зараз я робив би на третьому тижні пачку світла. Але давайте зараз про шину. А, шину, в принципі, про неї я робив окреме відео, зараз я покажу вам своє розташування, свою команду, яку я використовував на, ці, на цьому босі. Переходимо на шину. У мене тут, в принципі, іде тільки один саппорт, це Сінарел, він один може втримати всю команду. Розташування я використовував таке. Флора у нас стоїть тут, ну, по-перше, віяло, для неї це краще і краще працює. І Еріч так ставлю туди назад, щоб в нас Елтон ходив, тобто Елфі цей, ходив правильно своєю ультою саме сюди і бафав нашу тоналку, бо їй саме важливі, ну, тобто проки дикості, не для Флори, не для Еріча воно не так вже важливо. Е, давайте подивимось, Елфі у нас отакі ось стати, тут е, далі в нас іде тоналочка, стати ось такі, от як ви бачите на екрані, Сінарелчик, Еріч і е, отака от у нас Флорка. Тут всі стати, бач, далі показую скіл, як вони ходили по навичкам, ось такі от пресетики, Сінарелу дванадцять вісімнадцять, можна, до речі, тринадцять секунд, ні, да, тринадцять секунд стати, теж воно підходить. І головне, щоб кулдаун був вісімнадцять секунд. Якщо буде вісімнадцять секунд, це буде прям, ну, дуже добре, у вас буде стабільно триматися щити всю, всю, всю гру просто. А далі ось такі пресетики, правильність ходу, щоб все було стабільно. Ну і запускаємо, в принципі, пачку. Ви зараз побачите, вона стартане. Ми, звісно ж, перемотаємо це під кінець, щоб ви не дивилися просто О С Б, і потім ви побачите урон. Не встиг я натиснути вчасно кнопку почати записування, на останні десять секундах не вийшло, але ось пачка простояла всі п'ять хвилин. У нас там ще шина щось там маше своїм куп'єм, куп'єм, чи як то називається, не знаю. Ось такий от урон у нас вносить команда. Флора тут, звісно ж, головний демедж-ділер, який вона несла. Була б у мене Флора з унікальним артефактом, двісті мільйонів тут було би Тобто гарантовано в цій пачці. А так, Флора п'ятдесят шість мільйо-, мільйонів, да, да. Далі у нас дванадцять Еріч, тридцять один Тоналка і Елві у нас наносить дванадцять. Але, чесно, я би подумав, що навіть я б поставив би тут сюди героїню таку, як Фоллі, дав би їй руку відьми, а Ерічу дав би повноцінного демедж-ділера, щоб він тут дамажив. Можливо, в цьому випадку пачка була б навіть краще по урону. От зараз якраз мені ця ідея штовхнула голову, можливо, я зараз протестую, поки не зберіг, і покажу вам результат вже з Фолікою. Ви знаєте, ідея, яка приходить остання, вона все ж таки виріш-, вийшла найкраще. Тобто я все ж таки поставив фолічку, я замінив її на Алфі і протестував урон. І урон виріс на десять мільйонів, тому що за рахунок того, що ми поставили сюди Алфі, ми звільнили Ерічу від руки відьми. Тепер вона в нас б'є рукою відьми, а Еріч став повноцінно денерзіном. Да, урон тоналки трохи впав, тому що вона тепер набагато менше дикує. Раніше Елфі їй давав дикість, вона за рахунок цього била. Але так як у нас з'явився додатковий потенційно нормальний демедж-ділер, урон виріс, бо це як ніяк додаткові майже двадцять лямів він сам наніс, але тоналка втратила десять, ну там десь в цьому діапазоні, але ми все одно вийшли на загальний урон майже сто тридцять мільйонів, тому цей буст мені дуже сподобався. Я думаю, якщо вам треба зараз показати, як була вдіта ця, ця команда, сподіваюся, я зараз збережу. Давайте збережемо, я зараз зайду, покажу вам одразу командочку, як вона, в принципі, виглядала по шмоткам. Е, розташування було так само, як було в той команді, просто L, L, L я замінив на фолі. А як воно зараз було вдіти, зараз покажу швиденьку команду. Так, е, команда, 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 Фолічка. Ось команда Фолічка, Сінрел, як і був, Еріч нас ось такі от шмотки обріз, такі от, от статами. А далі Фолі ось так виглядає, ну і тоналка з Флори не змінилася. І я сподіваюся, можу, не знаю, тут чи можна показати якось пресети. От. Ось так от пресети в нас тепер виглядають. Сподіваюсь, якщо у когось є така плюс-мінус команда, можна зробити, або можна Флору замінити так само того Елфі, і урон буде у вас просто на шістдесят мільйонів менш, тобто загальна така команда наб'є, ну, сто двадцять мінус шістдесят, десь там під шістдесят-сімдесят мільйонів, тобто чисто бюджетною команду однієї епіки і Еріч, в принципі, можна буде зробити. Наступний бос у нас на чергі це Ашетіус. Ашетіус, якого б'ємо, в принципі, командою е, блискавки, ну, тобто нестримними або тандером, якщо у вас є Орфєна і Пірунготе. У мене на Орфєна, на жаль, немає, тому я б'ю все ж таки через нестримні. Ось така от розташована, така у нас команда. Гаріус в сеті танку танкує, Дар у нас рукою відьми в сеті Сайлір штрафує, стопить, Судха ДД, але без книг. Були би книги, було б чудово, Тарівол ДД, але ну, з книгами. І Шалтар ДД, але через просвіт додатковими статами. Тут, до речі, давайте ми йому зараз замінимо на трошки на оцю от скриньку. Вона дасть буст всім, а не тільки Шалтару, і це вже додатково допоможе нашій команді. Ну і запускаємо, в принципі, пачку. Тут при ніякі там авто, щось там рука міняти не потрібно, асасінів немає, просто команда отак от запускається і все працює. Скіл таймінг я в кінці, сподіваюсь, покажу вам, якщо не забуду.
Так, ну ось битва майже підходить до кінця. Да, тут все ж таки в цій команді в мене герої починають сипатись за сорок, кінці, сорок секунд до кінця битви, тому я на цьому моменті і показував. Шалтар нас вже впав, Судха потім падає після нього, далі нас залишають чисто таріволи саппорти. Якщо дати, в принципі, їм більше жиру, вони проживуть ці останні сорок секунд, я вже просто їх там не передягав, але або прокачати синергію на зменшення урону, вони точно би прожили, я думаю, навіть до сімдесяти мільйонів зміг би дотягнути таку пачку. Але шістдесят п'ять вони наносять мільйонів, в принципі, мене це влаштовує, більше без уніків, без орфени таких героїв тут, в принципі, витягнути буде дуже складно. Але ну, була би Судха на книги, було б ще краще. Ось такі от урон на загально носить команда. Шал... Шалтар шістнадцять мільйонів, Судха шістнадцять, було би книга до усі двадцять було би, і Тарівол двадцять вісім. На такі от е, шмотки, до речі, я не пам'ятаю, як там Тарівол, я сподіваюся, він в шетій швидкості був вдітий, якщо ні, то я так і забув його перевдіти. Е, ось такі от стати зараз покажемо, зараз одразу збережемо команду, урон е, є. І зараз швиденько покажу вам скіл таймінги, бо я їх на старті не показав. Зараз все буде показано. Так, заходимо знову, як завжди, герої, команди, все, шукаємо Ашота. Показуємо Ашот, натискаємо Edit, і отакі у нас скіл таймінги виходять. Ось такі от пресетики. Судха на авто, бо в неї нема книг, а вся команда ось так виглядає. Дару тринадцять дев'ятнадцять, це за рахунок того, що він зрізає шкалу ходу, тому ставимо так. Якщо у вас, звісно ж, Іола, то Іолі просто тринадцять, те, ну, і повні кулдаун вісімнадцять, для того, щоб вона ходила стабільно. А далі всім неважливо. Все, ось такі от пресети. Герой були вдіти так, да, Тарівол все ж таки вдіти був нормально. Ось такі от параметри Тарівола, Судха, Дарт, ну я думаю, я це вже показував. Ну і останній на черзі бос, який для мого аккаунту теж все ж таки виявився трохи сильнішим, хоча я очікував, що, наприклад, на тому ж руки я навіть не наб'ю там двадцять два мільйони і на шоті, але на них мене урон вийшов набагато краще, ніж на цьому дарі або на квізі, а квіза там взагалі теж хіття якась, ну і в баню краще ніколи не чіпати її. Приберу цього боса. А далі заходимо на Дара, виставляємо команду. Ось так от команда виставляється у нас. В принципі, ось ця, да, здається, команда в мене ніяк не міняється. Єдине, що ми швиденько передягаємо Віньяру. Як воно помилити буде, давайте дамо їй, а, оцю от шкатулочку, дамо їй зараз бронік на влучність. Все. А, Віньяра готова, в принципі, всі інші герої в нас в діті, вони е, запущені. Аура, показую одразу скіл таймінги. Тут, в принципі, таймінги тільки для старту стоять у нас у Гертін, що вона походила один раз правильно, ну, під руку відьми після блондинчика, Естела, бабка і Віньяра вже йдуть чисто на авто, просто щоб тримати команду. Хоча навіть бабулі можна виставити правильні пресети, що вона ходила, але а, тут команда все одно не, ну, вона, здається, не доживає всі п'ять хвилин, але зараз ми перевіримо. Запускаємо команду. Розташування, яке я вже показував і не раз в відео, в нас танкує саме дальнік саппорт. Тобто Віньяра, Меган, Естела, Бабка, Фіня і далі, далі, яких саппортів можна поставити, вони нас танкують. І за рахунок цього Герті у нас забігає позаду Дара, не отримує удар з цих от бойових навичків, за та які станції наносить багато демедж. Тобто наш Гертін спокійно живе і наносить урон увесь час.
Як завжди, трохи провтикав останні двадцять секунд показати битви. Да, тут п'ять хвилин витримала команда, але в нас до кінця битви вижила тільки Віньяра, Гертін і Естела. Бабка все ж таки з блондинчиком, вони у нас впали в один момент, десь за хвилин так сорок, секунд сорок до кінця битви, але загальний урон у нас виходить такий. Герта набиває тридцять мільйонів, блондинчик ще, ну, майже п'ять. Тобто такою командою виходжу на тридцять шість. Була би шина, можна було якось робити більше, думаю, то можна було витягнути навіть на всі шістдесят, бо я би там якось краще би замінив би герої, бабку би поставив все-таки, наприклад, на тінь, якось би там придумав щось варіант, але шини немає, тобто такого бустера льодяного вибуху немає, я вирішив не вигадувати ніякого тут велосипеду, зробив ту команду, з чого в мене вона вийшла. Зберігаємо, звісно ж, урон. В загальному ще раз пройдемось по всім командам, покажу синергію стихій, як вона була прокачана на момент відео, і розкажу, як вона прокачувалася поступово, і переходимо на босів. Тобто всі шість босів вже відбиті, отакий от загальний урон вийшов, в принципі, по командам. У мене найбільше урон набиває, це набиває у нас Єфєр за рахунок Узула, але там Узул набиває, здається, десь сімдесят мільйонів, але Татот мене теж дуже здивував, він там набив сам під п'ятдесят або навіть більше, ну там я не пам'ятаю точно загальні суми, але він не сильно прям відставав від Узула, ну так, знаєте, не те, що там він набив десять мільйонів, а Узул сімдесят, але десь Узул типу сімдесят, а він п'ятдесят, тобто різниця невелика, і Татот в цьому плані реально крутий. Далі, звісно ж, Квізентія, тут двадцять два мільйони без топових уніків, без синергії корозії, без Огока, без Калаверта на даний момент, пачка просто тяжко зробити більше. Далі в нас іде рук, п'ятдесят мільйонів мене теж все ж таки здивувало, але це добрий урон. Шкода, що немає Лорентіля, був би, було б більше. А далі ж Флора, в принципі, за рахунок Фолічки ми змінили команду і став урон майже сто тридцять мільйонів. Тут не вистачає тільки одного унікального артефакту, а так було би ще краще. І Фолічу, до речі, можна було змінити на Фелісіті, але вона без книг, теж було би, до речі, прикольний результат. Далі. А що тут? Тут, звісно, теж непогано, якщо була б залита сутха по книгам, була би там і був би Івеліус замість Шалтара, урон був би набагато краще, набагато ефективніше, але шістдесят п'ять мільйонів теж дуже добре. Ну і дар, про нього, як я сказав, без шини, на жаль, урон прям супер не буде. Е, перший тиждень команди, які відбував, це був Єфір, це була шина і це був все ж таки дар, бо дар, ну але дари тоді по поспіхів збирав в останній день, воно набило двадцять два, двадцять п'ять мільйонів. І я такий, все, на, на другий тиждень в мене знову ж таки Єфір, не буду повторятися, просто Єфір, шина, але на той момент вже я був бив квізою е, і даром, хоча я, ні, я квізу тоді зберіг на двадцять три, але дара я тоді психанув, не хотів збирати, я збирав Ошетіус на другому тижні і не пожалкував, тому що тоді команда вийшла вже на п'ятдесят мільйонів, і це був гарний результат. На третьому тижні, знову ж таки, всі повторяються, але тоді додав Добавився дар, і в останній четвертий тиждень додався рук, хоча я краще би, якщо чесно, знав би одразу, квізу я би залишав на точно останній тиждень, а бив би дар і рук, але синергія на той момент не була прокачана, не факт, що такий урон був би виходив. А далі давайте поговоримо про синергію, як вона була прокачана, як я її прокачував, в принципі, поступово за час. Ось так синергія прокачана на даний момент. У мене ще, в принципі, не докачано взагалі е, світло, якщо подивитися, трохи тут докачано некро, але спроти тут не так важливо, але от саме стати влучності і хпшки, і тут де краще так, атаки, і е, теж, ну, вони якраз не докачані. Далі у нас не докачано ще мінус урон для головних, в принципі, синергії лайтінгу, які б теж забустили наш damage, і для некросів теж би, і айсу теж би урон, до речі, виріс би, якщо б це було б прокачано на момент зараз биття команд. Але як я прокачу? Спершу в мене, звісно, вже прокачана синергія вогню. Вона яду була найкраще прокачана, і були прокачані некроси точно вже у цих от планках некроси були злиті. Айс, ну, тобто світло взагалі не качав. На першим я докачав, звісно ж, до фул світло. А потім я качав, другим планом я качав, в принципі, некрів, я качав спершу тут, потім я некри, некрів качав ось тут. Далі на, на початку вже третього тижня я почав качати, це був е, лайтінг і світло, я почав качати тут і прокачав ось до цього моменту, до сьогоднішнього. Я сьогодні в останній момент прокачав ось це на плюс тридцять, перед тим як бити босів. Хоча ні, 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 воно було раніше, воно на третьому тижні вже було це все прокачано. На цьому тижні я добував саме ось це мінус арму, ну, мінус урон. Як взагалі найкраще я здобував ці саме афініті душі, саме головне місце, що мені дало, це хард тренування. Головний актив я робив на цього, те, що там баночки досвіду я збирав. Там перші два харду трені я, здається, не сильно топив, я там пропускав трохи, просто попадав в топ якийсь, але ні, а от наступні, коли вже всі, ну, це перед, ну, коли момент злиття пішов, на ці трені я вже топив по максимуму. І щоб до того, щоб попасти саме в рейтинг і забрати головні нагороди, це попасти там вище, якщо можемо, в топ сто, топ сорок, було б прям чудово. Один раз попав в топ сорок, потім попав в топ сто і два рази, і за рахунок цього я набрав багато афініті. Тут головне і правильно витратити, витратити і накопичити свої ресурси, і втопити в самий правильний момент, щоб забрати найкращу нагороду, але все, друзі, залежить від вашого серверу, де є можливість таке робити. Якщо є можливість, ми таке робимо. Немає, ну тут головне якось попадати просто в рейтинги і забрати, ну, хоча б топ п'ятдесят, бо це хоча якась нагорода, але бажано стремитися вище. Ну і далі не забуваємо відбати тижневі босів, КБ і все інше, все, що нам дає оці Affinity Soil. Тобто отакі от команди в мене вийшло зібрати по, ну, всім чотирьом босам. Не знаю, які ми зараз в рейтингу, давайте зараз подивимось. Ми, в принципі, знаходимося на сто сорок другій позиції, але е, одна команда, я так розумію, ще не розрахувалася. Це, мабуть, якраз останній дар, якого ми били, він там трохи через е, пару хвилин зарахується. І ми потрапляємо в топ сто всього лише. Тобто я не попадаю знову в топ сто. На два тижні підряд я зміг сюди попасти, ось третій тиждень і, мабуть, зараз четвертий вже не попадає, бо всі підкачали свої сильніші команди, там хтось підзавівся під ці нові банери руками, ще стало в когось позиції краще, за рахунок цього вони набувають більше урону.
Е, Друзі, сподіваюсь, мої команди, саме приклади мого аккаунту для когось стануть корисним, як можна збирати команди і як можна, в принципі, в останній ра- е, момент згадати про деяких героїв і переробити свої пачки, і підняти босу урону. І головне, правильно качайте синергію стихії, бо акцент саме робиться на ваші основні пачки. Там ви можете збити набагато більше урон. Дякую вам за перегляд, поставте, будь ласка, ваші подобаєчки догори і залиште коментарі з вашими думками під відео. Всім bye-bye, друзі!